Хватило не фантазії.
Дорогі глядачі, сьогоднішня молодь дуже мало читає. Всі ми пам'ятаємо твір Павла Загребельного «Роксолана». І так, уявіть собі, наша версія.
Любить, не любить, любить, не любить, любить, не любить, брехачка. А!
Я помираю!
Не помирай!
Я помираю!
Не помирай!
Я помираю!
Не помирай!
Але б на кінці я хотів би сказати.
Ауіам бамбавей.
Це Іван, а це Підкова. Разом вони Іван Підкова.
Мені ось ця дівчина подобається.
Я відчуваю.
Ми повинні, незважаючи ні на що, врятувати Роксолану. Але нам потрібна допомога, нам потрібна ця допомога. Василь Сірко!
Василь Сірко!
Василь Сірко!
Я не Василь Сірко, я Іван Сірко.
Яка різниця?
Велика різниця.
Велика різниця!
Іван Сірко, подільський шляхтич, козацький ватажок, напівлегендарний кошовий отаман Запорізької Січі, здобув перемогу в шістдесяти п'яти боях, сорок вісім нокаутом.
Ну що ж, козаки, по клубах, по кораблях, по бабах!
Мачту вертикально!
А вертикально це як?
Це паралельно собі стоячому.
Роздути парус!
І цим людям по двадцять два роки кожному.
Подолаємо шляхи далекі, поля просторі, лани квітучі.
Е, а навіщо? Може, два гривні на маршрутку?
О-о-о-о!
А, татари, татари!
Що ти кричиш? Ти сам татар!
А, я татар, я татар!
А через рік хтось з них отримує диплом про вищу освіту.
А ви хто такі?
Ми хто такі?
Ми козаки.
Ми козаки. Ми козаки!
Але вам мене не здолати, адже я обожнюю Роксолану, я її не віддам ніколи.
Чекай, чекай. Де він так навчився розмовляти українською мовою?
Рогань допомогло. Два бокала і ти українець.
Вам мене не здолати! Змій Горинич! Змій Горинич!
А, три голови, три голови!
Я нормально!
Ми тобі допоможемо!
Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног, сердце его теперь не потерять. Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Ось ти мій ось
That is how I know you go.
Хоч, хоч.
Шановні Іван і Роксолана,
Я зібрав вас тут.
я зібрав вас тут.
Я на свадьбі.
Ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ту-ту-ту. Я на свадьбі.
Та це не кажи.
Та це не кажи.
Поцілуй наречену. Та не ти.
Та не ти.
Наречена не може говорити.
Я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Так, так, так. Зачекай, зачекай. Все це дуже добре. Але, друзі, скажу вам одне. Неважливо, українець ви чи ні. Розумний ви чи ні. Скільки вам років чи ні. Любіть українську мову так, як любимо її ми, чи ні. З любов'ю ваші хватило не фантазії.
This is a gift.